Дивіться, ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю.
Знімати будете обличчя, буде.
Дивіться, тут друга група приїхала.
Дивіться, вам вже відео з аватаром є, зі всім є, дивіться.
Дивіться, дивіться, ви фіксуєте?
Не знімайте військового обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Ми 102 говоримо, чекайте. Дивіться, друга група приїхала на виклик, то прямий ефір.
Телефон вниз опустіть. Та мені без різниці.
Йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий.
Документ покажіть.
Ви хто?
Та який ти військовий, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановний, ви звертаєтесь до мене?
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановний, ви звертаєтесь до мене.
Викликав поліцію на факт цей.
Будете так.
У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла якихось непонятних чуваків, щоб відвлекти цей.
Прошу подивитися на зрадників України. Ви є зрадники України.
От. От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю
Тобто
Давайте на камеру
конституційного
три
зафіксуємо.
повалення конституційного ладу в державі.
патрульних машини. Ви чуєте, да?
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником.